Дорогі браті і сестри, ми з вами вступили в Страсний тиждень. Завершується Великий піст. Страсний тиждень – це особливі дні Великого посту, коли Господь наш Ісус Христос завершив свої земні діла і прийшов час, коли Він мав постраждати добровільно за людство. Кожен день Страсного тижня для християнина є особливим. Як особливим у правилах посту, в правилах поведінки, так і у значенні його. В церкві моляться кожен день, читаючи, згадуючи ті дні Страсного тижня, коли відбувалися ці події. І вони присвячені кожен день якимось подіям. Понеділок згадується, коли патріарха Йосипа його брати віддали в Єгипет, у рабство. У вівторок ми з вами згадуємо про те, як Господь розповідав в Єрусалимському храмі, розповідав про останні свої дні і що буде. Також у вівторок згадується та смоковниця безплідна в прикладі людської душі, яка не розкаялася, яка в гріхах йде до Господа. В середу вже було прийнято рішення Синедріону, яким шляхом арештувати Спасителя. Юда допоміг, використавши свою жадність, жадобу до грошей. Позарився на 30 срібняків. В четвер відбулась тайна вечеря, на якій Господь відкрито сказав своїм учням, що Він вже йде, що вони були готові до Його відходу на страждання. Він, друзі, під час Тайної вечері Відкрито вже розмовляв і пояснював. Чому раніше він притчами їм розказав, що розповідав, що буде, а сьогодні сказав вже, що є, що відбувається. І якраз переломив хліб він в цей час, значить, розділив серед учеників, значить, і так же само, значить, ми згадуємо сьогодні це на Євхаристії святій. От. Що хто буде їсти хліб мій, значить, тіло моє, значить, буде вживати. Хто буде пити вино, він також п'є кров Господню, тобто з'єднується з Господом. Господь пішов на добровільні страждання. Вже ученики знали, що Петро скаже, знаєте слова, що ще й півень три рази не заспіває, як уже як Петро відмовиться від нього, апостол. І ми читаємо Страсні Євангелія 12 про якраз цей шлях, тяжкий шлях Спасителя світу, Боголюдини невинної, яка йшла шляхом кожної людини. Тобто кожна людина проходить по життю той же самий шлях, тільки Господь був невинний, а людина має гріхи, бо ми гріховні по своїй природі. І Господь показав нам своїми добровільними стражданнями, що ми спасіння знайдемо, якщо ми будемо каятися в своїх гріхах і через таїнство покаяння і святого причастя з'єднуватися будемо з Господом. Тому кожен християнин повинен особливо це пам'ятати. Значить, християни приходять, віруючі, у церкви, приймають участь у цих богослужіннях і якби приймаємо до серця, через серце своє ті події, які в цей час відбуваються, цю хресну дорогу Господа нашого. Значить, п'ятницю ми вже відзначаємо розіп'яття, не відзначаємо, а цей день відбулось розіп'яття Господа нашого Ісуса Христа, побиття Його, страждання Його, друзі, і смерть добровільна. Значить, суботній день Ми ставимо плащаницю в п'ятницю, тобто лежить він в гробі. У суботній день Господь не тільки знаходився в цей час у гробі, але і він спускався в пекло в цей час, щоб звільнити людей невинних, людей безгріховних, звільнити від оков пекла, праведників. І в суботу ми вже правимо богослужба, літургія відбувається також зранку, і після літургії ми вже проголошуємо, що Христос воскрес. Вже в 12 годині йдуть богослужіння. Ну, зараз змінено в зв'язку з комендантською годиною. Значить, розклад богослужінь змінений відповідно до порядку державного. Значить, і ми зустрінемо Воскресіння, як звичайно, в суботу буде проголошено, значить, Воскресіння Христове, радість велика наступає, що після тих страждань, мук за людство Господь воскрес і показав всім нам, що ніколи зло не переможе добро, бо добро – це є Господь, що ніколи пітьма не одоліє світло. І кожен християнин, кожна людина в світі повинна пам'ятати, що хто буде жити з добром, хто буде робити добро, той не помре, і її діла не помруть цієї людини. І вона буде жити вічно, жити так, як Господь. Він воскрес, і воскресає кожна людина, і живе кожна людина вічно, душа не вмирає. Своїм приходом на землю Господь наш Ісус Христос, друзі, змінив картину світу. Він показав, що потрібно жити у мирі, у любові, у взаємній допомозі, у підтримці. І життя буде тоді побожне, набагато кращим для людини. Оце коротке земне життя, яке відрізок часу відводиться людині для підготовки до вічного життя, що вона за цей час знайде радість, радість, несучи хрест життя свій, бо кожна людина йде з хрестом по життю, вона перейде достойно, якщо вона буде жити з Богом. Тому я сьогодні закликаю всіх православних християн Особливо молитися в цей тиждень, відвідувати храми, при можливості, значить, знайти час обов'язково для себе, щоб посповідатися і причаститися, хто ще не зміг за час Великого посту, і робити добрі справи. Робити добрі справи. Все, що буде добре зроблено, воно перейде на дітей, дітей і внуків. І хто буде допускати якісь негідні справи, воно ніколи не виллється в добрі плоди. Все марно, все пропаде в них це. Тому не варте це. Ніколи не варто робити щось погане для ближнього. Це треба запам'ятати. Перше, це любити повинен батько з мамою своїх дітей, приклад показувати поваги до своїх батьків стареньких, до сусідів, до ближніх людей. Потрібно робити добрі діла для всього народу, бо якщо ми робимо для своєї країни, то ми робимо і для своїх дітей, і для всіх людей, що живуть. Обов'язково потрібно, друзі, в цей час нам звернути увагу на тих людей, які змушені були покинути домівки. Так, бо хто живе у хатині, йому здається, що непросте життя, бо війна. А уявімо тих людочок, які лишилися без дому, без ложки і вилки, без підтримки. Добре, що держава, виходячи з усього, і через міжнародні організації стараються допомагати. Але ви знаєте, скільки потреб у людини різних. Тому ми повинні також, чим можемо допомагати, чи можемо підтримувати цих людей, стояти поряд з ними, щоб вони відчували, що вони не покинуті. Особливо я сьогодні хотів подякувати тим народам, які прийняли наших людей у тяжкі години. Це польський народ, німецький, та Франція. Я не можу навіть всіх перелікувати, бо і в Прибалтиці живуть, і в Скандинавії живуть, розумієте, і до Канади, і до Америки доїхали. І скільки сліз сьогодні, подяк слізних, дякують, дякують люди, що вони тільки тепер пізнали світ, що вони побачили, що їх люблять люди всіх національностей. А це говорить про велич людства, що це якраз страждання Христові не марними були, що людство піднялося на новий щабель життя, на новий рівень.
Так повинні жити всі люди. Не можу обминути і наших матерів, які втратили своїх чоловіків, синів на фронті, або ті мирні люди, які постраждали і мають загиблих. Вони також страждають за нас з вами. Їхні страждання – це страждання за життя на цій землі. Ми мусимо також змолитися за всіх і пам'ятати, що тільки спільними зусиллями, спільною співпрацею ми вистояли в такій борні перед величезною державою, яку ми колись збудували, якій ми дали віру, підняли економіку їхню на своїх костях. Вони забули, їхні політики, і прислали своїх правнуків убити наш народ, як колись це зробив Каїн своїм братом Авелем. Ми віримо в те, що Господь милостивий не полишить нас і далі, бо вони розраховували на 3 дні розправитися, знищити наш народ. А бачимо, що сини нашого народу вірні, і воїни, і спецслужбовці, всі, ми не можемо всіх навіть знати, жертвуючи собою, своїм життям захистили дітей, захистили жінок, захистили нашу країну. Якби не було віри православної, якби не було віри нашої в серцях наших людей, не було б в них сили духу. І тому якраз сьогоднішні дні Страсного тижня підкреслюють це, що наш народ живе з вірою, з Богом, з любов'ю до ближнього. Навіть приклад, як ставляться наші люди, наші воїни ставляться до полонених. З їхньої сторони бачимо звірства над нашими героями з Азовсталі, над нашими полоненими. А наші цього не проявляють і ніколи не будуть проявляти. Ми цінуємо кожну людину і любимо навіть ворогів своїх, не дивлячись на їхні страшні справи. Чому? Бо ми хочемо миру і хочемо жити мирно. Нам чужа земля не потрібна. Але якщо вони хотіли би, щоб ми їм допомогли втримати державу, бо вони кажуть, що вони без нас не можуть цього зробити, це зрозуміло, то треба було не зброєю йти, не з автоматами, а з любов'ю, з вірою Христовою. Те ж саме сьогодні і церковна ситуація. Бачимо, що молитви Господа до Господа нашого народу почуті. Ми сьогодні маємо Томос, визнану церкву в світі. Ми знаходимося в когорті 15 визнаних православних церков. І Вселенський патріарх Варфоломій, видатний діяч і богослов світового рівня, Вселенський патріарх, заявив, що дуже прикро, що сьогодні ми маємо ситуацію в церкві, що Російська православна церква, її підрозділ УПЦ Московського патріархату своїми діями привели до кровопролиття. Чому? Бо як Господь нас захищав і переносив страждання, розіп'яття за нас, так і християни повинні переносити, не дивлячись на які би труднощі не вплили, достойно. Тобто раз якісь були проблеми, сідати, радитися і вирішувати. І Господь почув страждання нашого народу. І весь світ прогресивний підключився і допоміг нам вистояти, бо ми зброю віддали, ми не збирались ні з ким воювати, наш народ. Це сьогодні в церкві хотілося би, що раз є вже церква стержнева, тисячолітня Київської Русі, щоб священнослужителі, архієреї їхньої церкви мирно сьогодні об'єднались в єдину церкву і молились до Господа за воїнів наших, захисників, за волонтерів, за медиків, за людей, які сьогодні роблять все можливе і неможливе, щоб ми вистояли на своїй землі. Оце сьогодні потрібно. І ми звернення робили від єпархіального управління разом з організаціями українськими в області про те, щоб не допустити в області якихось непорозумінь, бо не може таке бути, що всі церкви передали Російській православній церкві, а українцям, українській церкві передали нічого. І у Путивлі святили вербу, прийшло 1000 чоловік під адміністрацію, а там храми пусті стоять. Це ж саме в Сумах ми спостерігаємо. Не може таке бути, бо це викривлення приносить результати, які ми бачимо сьогодні в Хмельницькій області, на Львівщині, в Тернопільщині, Рівенщина, Волинь, Київщина, в інші області, розумієте? Тому священники повинні далеко дивитися вперед. І особливо в цей страсний тиждень я закликаю всіх віруючих до молитви, не допустити ніяких непорозумінь, але священників вже сьогодні немає Московського патріархату, вже ліквідована ця церква, вже і Мін'юст про це заявив, і Конституційний суд, значить, і влада. Значить, добровільно об'єднатися і молитися. У нас сьогодні прийшло вже в Україні понад 3000 храмів, значить, парафій, і в нашій області вже біля 3 десятків перейшло за цей час, і задоволені ці священнослужителі, бо сьогодні славити Бога, молитися за свій народ – це велика честь. А продавати, колабораціоністами бути – це не годиться для священника. Якщо священник одягнув Христа, значить, це значить, що він готовий захищати до останнього подиху любу душу християнську, любу душу людську, розумієте? Бо це є Боже творіння. У священника немає різниці, це є людина. І тому я надіюся, що в нас мирно пройшли ті акції, які в свій час були на Майдані, і зараз відбудеться мирне об'єднання церкви. І в цей страсний тиждень я ще раз наголошую третє, що будьмо смиренними, терпеливими, любімо всіх, любімо всіх і єднаймося заради побудови гарної християнської держави, європейської, де всім національностям буде комфортно жити, будуть люди достойно жити, будуть люди жити всі в повазі, бо вони сьогодні будують цю державу, і їхні діти, і відстоюють, і терплять разом з нами.
Скажіть, будь ласка, ви вже сказали, що змінився розклад святкових богослужінь. Скажіть, коли віряни можуть долучитися, прийти, освятити пасочку?
Значить, у суботу після літургії, літургія завершиться в суботу десь так о 11 годині, значить, вже будуть освячені Пасхи і так до вечора. Зранку розпочнеться богослужіння о 5 годині. Комендантська година завершується, і ми почнемо святити Пасхи. Про це звернулося в суботу, ще раз було засідання керівників області і виконуючий обов'язки голови адміністрації Тарас Григорович Савченко, і голова обласної ради Віктор Михайлович Федорченко, і мер нашого міста Олександр Миколайович Лисенко, значить, інші служби були присутні, і всі сказали, що недопустимо порушувати комендантську годину, бо час непростий. Тому я звертаюся з розумінням до вірян. Ми вже повідомили священнослужителям, щоб діяли в рамках правил, установлених владою. Бо не просто ці правила встановлені. Ну і владі, значить, треба віддати належне, що вони Постійно на зв'язку з церквою, і вони турбуються навіть за ці події, що зараз відбуваються, йде об'єднання церкви, щоб ці події відбувались мирним шляхом на Сумщині, як у нас завжди прийнято. Тому я це звернувся навіть в Страсний тиждень зараз, щоб не порушувати постові правила, бо, переживши фронт, багато воїнів є, які дуже нетерпеливі до ситуації, бо вони натерпілись, бачили колабораціоністів, священників Московського патріархату і так далі. Але я закликаю, переступімо через все, переступімо, ми повинні через все перейти і мирно об'єднатися в єдину церкву.
Владика Мефодій, скажіть, будь ласка, чи подбала церква про наших захисників, які сьогодні перебувають в окопах і не зможуть прийти особисто на святкові богослужіння?
Дякую, дякую, дякую. Значить, у нас біля 30 священнослужителів, біля 30 священнослужителів знаходиться на фронті, як капелани. І решту священники з віруючими опікуються тими військовими з'єднаннями, які прибувають з фронту, вони підтримують з ними зв'язок і моляться за них, і допомагають разом з волонтерами, які потреби вони мають. Дуже дякую. Зараз на Пасху не тільки виїжджають священники до військових, але й передають разом з волонтерами подаруночки, віруючі готовлять пасочки, віруючі готовлять діточки різні там малюнки, картинки. Знаєте, воно важно для солдата нашого, який відірваний від своїх діточок, від родини, від батьків, навіть увага елементарна. І для нас у Великому посту було дуже приємно, що приїхали хлопці, керівники, представники 27-ї артбригади, прийшли подякувати в церкву на Благовіщення, то весь храм, скільки було людей набито, усіх сльози були на очах, коли побачили наших хлопців, які дякують, прийшли, що ми разом молимося, разом тримаємося. Так повинні всі українці жити. Ми разом будуємо державу. Ми разом і дійсно, друзі, прийде час. І вже наші діти і внуки, їм не прийдеться цього. Я думаю, що і в Росії величезні зміни відбудуться обов'язково, бо це неправильні їхні дії. Для нас є дуже дивним це, бо я не можу про себе особисто казати, але я добре знаю душу російського народу, бо я прожив довгі роки. Це нонсенс. Ці події – це є нонсенс. Це політики неправильно повели себе, що вони погнали, відправили на свій народ, своїх воїнів убивати наш народ. Чому? Бо ми збудували цю державу. Я дякую вам, що ви завжди З церквою, що ви завжди ставите актуальні новини життя церкви. Нехай Господь благословить вас і ваших працівників.